Різдво ж Ісуса Христа було так. По зарученні матері його, Марії, з Йосифом, перше ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же муж її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Але коли він помислив це, ось ангел Господній з'явився йому у вісні і каже: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Маріам, жону твою, бо народжене в ній від Духа Святого. Народиш же сина і наречеш ім'я йому Ісус, бо він спасе народ свій від гріхів його. А все це сталося, щоби збулось сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть йому ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Прокинувся від сну, Іосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, аж доки вона народила сина свого первістка, і він нарік йому ім'я Ісус. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш, слава тобі, Боже наш. Друзі, я дякую, що ви в цей нелегкий час підтримуєте молитвою. І також дякую вам за те, що ви весь цей час зі мною, ми не здаємося, разом тільки вперед. Слава Господу нашому Ісусу Христу! А в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить мою Україну. Слава Україні! А в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить всіх моїх побратимів. Слава воїнам Зе Се У! І, звичайно, що в тіні батьківської слави нехай Господь Бог прославить кожну людину, яка наближає нашу перемогу. Нехай благословіння Батька нашого Небесного в ім'я Отця і Сина і Святого Духа буде зі всіма вами. Продовжуємо літургію.